Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами знову поговорити про любителя Совєтського Союзу Арестовича.
Место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович зараз любить розповідати, що союзники України хочуть Україну розділити за прикладом Кореї.
Юра, когда ты произнес фразу «сценарий двух Корей»?
Да летом еще прошлого года говорил.
Ну вот, условно говоря, в сценарии двух Корей что делать Западу?
І хоча раніше Арестович любив розповідати про те, що війна закінчиться ну максимум за два-три тижні, може через місяць, тепер він постійно несе тотальну зраду.
Потому что мы просто обалдеем. Все тут дружно.
Раніше російські пропагандисти час від часу пригорали від заяв Арестовича або просто сміялися з нього, а тепер вони вважають, що він цілком об'єктивний експерт.
Уже Арестович признает.
А где надлом-то вы увидели?
Арестович уже признает, что, возможно, придется расстаться с Донбассом.
Ну, он же никто.
Перевірте, чи ви підписані на мій канал, і підпишіться обов'язково, якщо досі цього не зробили. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше українців. Це дуже важливо, і про це із вами сьогодні якраз і будемо спілкуватися. Почнемо із тієї самої фрази відомої, яка вже стала мемом, про те, що війна начебто закінчиться за два-три тижні. Ось як це звучало дослівно.
Предполагать сложно, могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение двух-трех недель. Они потеряют всякую способность на, наступать хоть где-нибудь, хоть какими-нибудь значимыми силами. То есть оперативная фаза, если на военном языке говорить, она должна затухнуть максимум через три недели.
Після того були наступи росіян і на Лисичанськ, і на Сєвєродонецьк, і зараз триває наступ на Бахмут, але Арестович був переконаний, що от до літа вже стовідсотково ми підпишемо мирний договір.
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение с отводом войск, со всем остальным, либо попытка второй раунд где-то нашкрести там этих самых условных сирийцев, выкинуть на второй раунд, но после того, как мы их, их перемелим, в середине апреля, к концу, к концу апреля договор.
До речі, а де ті самі лівійці та сирійці, які мали воювати за Росію проти України? Арестович же казав, що вони точно будуть.
Інакше не було б потреби набирати, потреби набирати в Сирії і Лівії тих тапочників, які не бійці взагалі тут цілком, просто в чужій країні.
Напевно, оскільки за Росію так і не воювали ані сирійці, ані лівійці, саме тому Росія програла вже остаточно російсько-українську війну ще десь у середині травня минулого року.
першого квітня починається призов.
Тобто буде багато додатково російських строковиків. Але навіть якщо підготують лише протягом місяця і кинуть у бій на початку травня, все одно це скінчиться до середини травня по самим, самим гіршим прогнозам.
Коротше, у Арестовича були надзвичайно точні прогнози, такі ж самі точні, як і щодо того, чи буде повномасштабне вторгнення взагалі. Тому що, я нагадаю, він казав, що його не буде, а якщо воно і буде, то він перший побіжить до армії захищати Україну.
Тревожные чемоданчики-то, помните? Главный стержневой принцип нашей беседы или предмет?
Да, да.
<coughs> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке. Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать.
І Арестовича вже ж, як справжній досвідчений кадровий військовий із багатьма бойовими виходами, побіг до армії, але чомусь не добіг.
Да вы знаете, я ж как военный смотрю на это с чувством глубокого удовлетворения, поэтому... Я, я же військовий. Я люблю пострелять.
До речі, непогані розбори Арестовича були на каналі Old School. Я вам наполегливо рекомендую на нього підписатися. Я сам дивлюся кожен випуск і посилання на цей канал лишаю в описі до цього відео.
Я честно собирался себе в армию воевать, как настоящий военный, собрал друзей, в одну бригаду пойдем, все дела. Они, кстати, пошли, а я... я...
Ну, хоч тут чесно, у будь-якій компанії є чувак, який підіймає всіх на кіпіш, а сам потім не приходить.
Отже, Арестович дотримався свого слова і замість того, щоби піти до армії воювати, пішов воювати на канал росіянина Фейгіна. Правда, там він воював не проти російської армії, а проти путінської армії, бо ми ж кожного дня вбиваємо путінів.
А поскольку у нас ресурсов гораздо меньше, чем у путинского режима, я бы даже сказал, путинскую армию, не Россию.
Правда, здебільшого там у Фейгіна він воював не проти так званої путінської армії, а проти українців, бо українці ображали росіян.
Об этом важно говорить. Это не непростая вещь. Это вещь, которая из украинцев делает фашистов, что дает всплеск энтузиазма в самой России и оправдание этой войне.
Українці самі винні у тому, що росіяни вбивають українців, бо українці образили росіян у соціальних мережах. Від такої заяви прифігів навіть Фейгін.
Потому что наша пропаганда не оставляет им никакого варианта, кроме «сдохните, твари». Вот не хотят.
Сдохните на чужой территории. Уберитесь к себе и не надо подыхать.
Зрештою, доходило навіть до того, що Арестович захищав росіян, яких тягнув в Україну, а ще казав, що українська культура без російської буде просто маленькою.
У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Здесь пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой.
Ну і останньою краплею стала заява Арестовича у трагічний день, коли росіяни завдали ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі, про те, що ракету збили і тому вона впала на будинок. Хоча це була неправда.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее... Нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на Донецк.
Все. Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Заява викликала дуже серйозний суспільний резонанс, і Арестович перестав бути радником Офісу президента. Шкода тільки, що, наприклад, Олег Татаров, російський агент і адепт зовнішнього управління, досі залишається заступником голови Офісу президента і не пішов із посади разом із Арестовичем.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Але повернімося до теми Арестовича безпосередньо. Отож, він від початку повномасштабного вторгнення розповідав, що два-три тижні, максимум місяці, Україна вже переможе. А тепер, коли його звільнили, ну, наче як він сам звільнився, але по факту його звільнили, він раптом почав розганяти зраду, бо дуже сильно образився.
восемьдесят семь процентов нашего общества говорит, что освобождение всей территории украинской военным путем есть цель наша, это самый крайний опрос. Еще четыре говорят, ну за Крым мы готовы поторговаться, но Донбасс точно военным путем. Теперь вопрос. А что, если этого не произойдет?
Арестович деморалізує українців. Він хоче сказати про те, що нам не можна казати, що ми звільнимо усі території, не можна цього добиватися, бо якщо раптом це не вдасться, тоді нас чекає дуже сильне розчарування.
Да. Что произойдет с обществом, которое замахивалось на завышенные ожидания, а в результате получило условный Минск три, невыполнение самое.
Разочарование, депрессия, деморализация. Деморализация.
Это же возвратная пружина нереализованных ожиданий так влупит по нам.
Тому, українці, не ставте собі за мету звільнення усіх територій України. Це неправильно.
Поэтому выход из этой войны, давайте мы уже побудем более откровенными, чем Рэнд, он может быть совсем не таким, как нам всем казалось еще полгода назад.
Она закончится в течение двух-трех недель.
Західні союзники, американці, не хочуть, щоби Україна перемогла. Вони просто готують нас до того, що нас розміняють, і ми подаруємо росіянам частину територій.
Американцы и Запад прекрасно понимают, к чему идет. Они готовят, по моей оценке, они готовят вот этот размен. Мы теряем немножко Донецка <coughs> и Луганска, ну, потому что двести тысяч останавливать мы устанем.
І у той час, як навіть Франція каже про те, що Україна повинна виграти російсько-українську війну, а Росія обов'язково має зазнати поразки.
Та війна, яка відбувається за тисячі кілометрів від Парижу, дозволяє нам відстоювати кілька простих, але життєво важливих ідей.
Il nous faut ensemble défendre quelques idées à la fois simples et essentielles. L'Ukraine peut compter sur la France, ses partenaires européens et ses alliés pour gagner la guerre.
Україна може розраховувати на Францію, на європейських партнерів, на союзників, щоб виграти цю війну.
La Russie ne peut ni ne doit l'emporter.
Росія не може і не повинна її виграти.
Aussi longtemps qu'elle attaquera, il sera nécessaire.
Арестович каже, що таких заяв зараз немає, а навпаки, союзники готують нас до того, що ми повинні сідати із росіянами за стіл переговорів.
Они говорят, мы должны обеспечить наилучшие переговорные позиции. Вот особенно крайние дни раздались эти голоса для Украины, но все равно звучит, что переговоры.
Конечно.
Потому что все понимают, что нет у Украины ресурса.
Давайте розберемося, чому він усе це каже. І коли Арестович казав, що активна фаза війни або уся війна триватиме іще два-три тижні, і коли Арестович почав розганяти зраду, він це робив не для того, щоб українців або заспокоїти, або дати їм реальну картинку. Він це робив виключно для того, щоби заробити собі впізнаваність і політичні рейтинги, тому що поки у нас тут триває війна, Арестович думає про свою політичну кар'єру.
То есть если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президенты.
Я буду подаваться. Пойду.
Власне, саме із цієї причини, а іще тому, що він образився за те, що його вигнали із офісу президента, Арестович зараз розповідає оцю дичину про те, що наші союзники начебто нас планують ну мало не кинути. Тому, друзі, дбайте про інформаційну гігієну, довіряйте офіційним джерелам інформації, критично ставтесь до будь-якої інформації і до тієї, яку кажу я, і робіть висновки. Робіть висновки, хто сьогодні бореться за Україну, а хто просто намагається собі заробити політичні бали.